Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А у нас така манюня у продажі. Це Hyundai Accent 2014 року випуску. Автомобіль на свої роки в дуже прикольному кузовному та гарному технічному стані. Оснащено цю малюню бензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра. Працює в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач, має передній привід, не оригінальний, вибачаюсь, гарну літню гуму 14 розміру на титанових дисках. Потонований, на тканинному салоні світлого кольору, без сторонніх запахів та пошкоджень. Є у автомобіля 4 склопідйомники, механічне регулювання переднього ряду сидінь, є передні та задні туманки, механічна коробка. Найголовне, є підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, ось така магнітолка, яка встановлена власником і працює дуже гарно. Дзеркало в гарному стані. Ось тут ви можете ховати свої окуляри. Світло в салоні повністю працює спереду та ззаду. Бачите, ніяких нарікань немає. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, в кредит. Ми можемо обмінятися з вами автомобілями. Розглядаємо як доплату в одну та в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Всім гарного дня! Чекаємо вас за автомобілем своєї мрії.